Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в новенькій Аврорі. В Одесі відкрилася Аврора на днях. Така нова, класна, на Бугаївській вулиці біля Ідеалу. Якщо ви з Одеси мене дивитесь, в тому ж приміщенні, де Сінсей і АТБ працює. Хочу сьогодні зробити огляд на товар посуду, приладдя для кухні. Дуже цікаво, багато всього, так ще розкладено, знаєте, все рівненько, тому легко якось, <laughs> здається, і більше товару, хоча Аврора не найбільша. Почнемо з чайників ось оцих. Чайники такі скляні для заварювання, є в декількох кольорах, в такому гарному, як оцей біжевий, тут такий салатний, на любий смак. Такий чайник коштує 249, це зараз знижки йдуть щасливі, але вони всього 3 дні, 199 гривень. Також чайник скляний на 700 мл для заварювання. Ось так він виглядає, як намальовано на цій коробочці, коштує 149 гривень. Тут є в відкритому виді, мабуть, може і... Ні, він запакований, не буду показувати. Ну, розумієте, як намальовано, так і виглядає. А є такий чайник для заварювання, скляний френч. Ось, ну, з цією штукою, щоб придавлювати, коли заварюєш цю заварку, зручно на 350 мл, 139 гривень коштує. Далі у них такі є кружки металеві. Кружка металева коштує 39 гривень. Вона йде, мабуть, десь на 200 мл, мені здається, чомусь не написали, дивно. Ось такі по 39. Далі йдуть турки по 99 гривень на 400 мл. Написано, турка непогана, вона важкенька, до речі, зроблена якось, мені здається, більш-менш якісно на 400 мл. Ось така на 499. Далі турка з цієї ж серії коштує 119 гривень. Да, зроблено непогано. Бачите, як в неї краї так відступають. Є цей носик, щоб виливати каву. І ось така ручка. І можна навіть повісити. Ось ця турка коштує 119 гривень. Далі, так, від Алмо у них, я вже показувала такі терочки. Тут в фіолетовому кольорі, є в різних кольорах, на 4 сторони. Тут різна терка, вона без ємності, коштує 99 гривень. Тут подрібнювач чеснику зі знімним контейнером. О, це вже цікава пропозиція. Коштує 69, на щасливі знижки він коштує 49, але це якщо ви сьогодні встигнете купити. Дивіться, яка цікава новинка. Я не бачила таку терку. Бачите, сюди чесник. Ух ти, класно! Ставите часник, придавили і ось ємність, і дістали його. Мені здається, дуже-дуже прикольно. А ви знаєте, ще йде дві насадки до нього. Ось в коробочці ще одна насадка, причому різні насадки. Може, це ще щось по типу цибулі можна подрібнити. Тут більш дрібна, а це така більш, бачите, велика. Класний, оцей дуже цікавий набір. Зараз я закінчу, то зберу його докупи.
Цю коробочку. Він коштує 69, а по акції 49. Також є миска металева. Так, на 2 літри отака миска металева, звичайна. Коштує 88 гривень, по акції 74, а ось така мисочка я не бачу, скільки коштує. Зараз перевірю. 22 гривні. Ну, це акція «Щасливі дні», а так вона коштує 34 гривні. Ось така мисочка. Далі, ось це мені подобається, у них кружка сито. Ось така кружка сито. Іде на, наскільки не написано, десь на 0,5, мені здається, 84 гривні, а без акції 99. Далі така велика від Алмо також терка, 119 гривень. Тут аж виходить раз, два, три, чотири, п'ять, ще на 6 граней. Ось така терка коштує в різних кольорах. Вона йде по 119 гривень. Ще у них є фруктовниці в білому, різних, як сказати, різних візерунків. Ось такі фруктовниці, всі вони, а ні, 129, 109, 139. Тут у нас серветниця. Ух ти, яка цікава, слухайте. Гляньте, яка гарненька. Виделки, ложки, ножі намальовані. Цікава, до речі, серветниця. Мені подобається дизайн, я не бачила у них такої. Вона коштує 55 гривень. А ось така тримач для серветок з дерев'яною основою коштує 59 гривень. Тут тримач для серветок. Для серветок півколо лотос. Півколо лотос. Оце вона. І прям з цими штуками. Ні, це підставка під гаряче. Це підставка під гаряче. Глянемо, скільки вона коштує. І ще з цими, ну, підставками самими. 99 – це щасливі знижки. Ні, це з 17 по 23, по понеділок 99, а так коштує начебто 109, да? 119, ось дивіться, це ще можна, ну, до завтра, що я кажу, до понеділка. 119 гривень так ціна. Ну, мені подобається, як воно зроблено. Тут їх 4 ось в цій підставочці під гаряче. А тут тримач для серветок, ось оцей лотос, сам тримач такий, коштує 55 гривень. Також є серветка-скринька, така велика. Ось оця серветка-скринька, сюди серветочки можна покласти, також дерев'яна, якісно так зроблена. Коштує 99 гривень замість 119. І ось бамбукові дощечки у них по 119 гривень. Є також така 30 на 20, це, мабуть, дешевше, там якась неправильна ціна, мені здається. Зараз гляну, скажу вам. 39 гривень. Ну, така ось дерев'яна від Алмо, 39 гривень, 30 на 20, гарна ціна. Всього 39 гривень. Щось вони тут ціннички не поставили, не знаю чому. Далі є качалки у них. Написано качалка для тіста. Є з дерев'яними ручками по 34. Оце така, мабуть, по 34, також зараз перевірю. Угу. Сканер.
34. Не перевіряється. Ну, давайте. Оце, мабуть, якась тут є подорожче, а якась подешевше. Оця, мабуть, все-таки подорожче буде. Так, то всі на той сканер 139. Так, оця 139, вона така, ви знаєте, важкенька, а отака по 39 легенька. О, що це у них таке цікаве, слухайте, палички для... Палички для локшини. Так, ну, для японської кухні. Ось такі палички коштують 29 гривень. Набір бамбукових паличок. Тут в наборі їх 5. 5 паличок. Далі в них є зубочистки по 19 гривень. І є навіть бамбукові по 9 гривень. А оце вже щось таке піка бамбукова. Ось отак вона виглядає. Піка бамбукова 12 сантиметрів. Так, це як шпажки, мабуть, да? Може, українською це піка називається. Може, для чогось, що я не розумію навіть. 44 замість 59. Піка бамбукова для м'яса. Ну, як шпажка. Це як шпажка, мені здається, щось таке. Далі у них терка, є ось така терка, 18, без акції 24. Ніж лопатка, ух ти, ніж лопатка коштує 44 замість 55. Такий набір ось, набір приладдя кухонного. Так, це як овочі чистити і натирати, 99 гривень. Ось ще така терка для моркви з пластиковим корпусом від Алмо 27 гривень. Овочерізка підстругачка. Гляньте, яка цікава для моркви. Ух ти, вона так конусом зроблена. 22 гривні, без акції 29. Яйцерізки у них є по 22 гривні. Ще ось така овочерізка 29 гривень. Дивіться, яка точилка для ножів, вперше бачу, за 64 гривні. Ось така точилка для ножів. Далі ще терочки 69 гривень. Далі терка 69, 69 по 29. А це у нас овочечистка для видалення серцевини з яблук. Ух ти, 69 гривень. А це у нас рифлена така вертикальна за 69 гривень. Овочечистки по 15, по вертикальна 22, 22. Ось ще така є за 69, за 19. А це овочечистка ось така металева з кришкою. 64 гривні по акції, а так 77. Далі ще така овочечистка металева за 34. І ось така металева за 69. Дуже великий асортимент цих овочечисток. Далі хочу ще показати Формочки, дивіться, з нержавіючої сталі, такі форми кулінарні. Тут вони як різні в цій упаковочці. Так, вони коштують, я так розумію, для кексів 6 штук. 6 штук за 27 гривень. Це не вони, ось оці. Ось оці, зразу кажу, 27 гривень коштують за 6 штук. А ось такі формочки зараз ми перевіримо, скільки коштують. Так, а де у нас можна перевірити? Там стільки людей просто йде в ряд, я не можу пройти. Зараз перевіримо. Так. 55 гривень коштують ось такі форми. 55 гривень, вони різної, бачите, ну, різні. Далі форма для випікання металева хвиляста від Алмо. 23 на 11, коштує 44, коштувала 55. Дуже багато форм. Ось такі коштують 88. Шприц кондитерський 20% знижка 55 замість 69. Насадки такі по 55, ціла упаковка, по 29, по 39. А ось отакий набір я не бачила ще ні разу. Кондитерський з мішечком, з насадками. Коштує 99 гривень. Так, ось такий набір ще цікавий. Також не бачила. Для приготування. Тут іде три форми різних. І вона як силіконова ось оця розкатка. Виготовлено в Китаї, подивилась зразу. Коштує 199 гривень ось така. Якось так недешево, мені здається, за 99 гривень. Далі, що тут цікавенького? Пальник для газового балону 69 замість 88 гривень. Так, це все балон газовий 59, і ще один 59, і навіть є по акції за 44 замість 59. Багато у них ковшів різних. Ковші йдуть без кришок. Ось такий ківш металевий без кришки за 129 гривень. А вони однакові всі ковші, ось оці. Ну, такі, знаєте, трішки легкуваті, мені здається, як... Ну, і дно саме таке легкувате. 129 гривень. Тут друшлак металевий. Друшлак непоганий, металевий, з кольоровою ручкою, 20 см від Алмо. Так, ось виглядає, от зручний, навіть в руки береш, зразу зручний, 99, а так ціна без акції 119 гривень. Сито миска кухонна за 59 гривень. Сито миска, ага, 49, це сьогодні ціна щаслива. Є меншого розміру за 39. І ось таке маленьке ситечко 22. І вже у них решітки для гриля з'явились. Може й були, я не бачила, по 199 гривень. Ось отакі решітки для гриля. Виробник, ні, Китай, здається, виробник для Аврора виробляє таку решітку. Далі така велика сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям від Крауфт.
Так, від Крауфт, бачите, хто намальований, 28 сантиметрів. Я так розумію, що вона йде без кришки за 599 гривень. Ось оця сковорідочка від Крауфт. Тут як німецький прапор, то, мабуть, вона... А, це як німецький бренд, але виготовляють начебто в Китаї. Далі сковорода 24 сантиметри. Ось така Gemini, сковорода 24 сантиметри, Art Desto. Коштує 399, від Хьольмер 299 22 сантиметри. Ось така від Густо 22 на 2 для млинців 179 сантиметрів. І отака маленька сковорода на 14 сантиметрів, алюмінієва без кришки 84, без акції 99. Від Крауфт сковорода 24 сантиметри. Ні, ну так вони, знаєте, як береш їх в руки, то здається, що якість, ну, нормальна така гарна якість. 24 сантиметри. Ось така сковорода коштує 399, це від Крауфт. І 549 з кришкою сковорода, 24 сантиметри. Товщина дна 2,5 міліметрів. Один рік гарантії. Кований алюміній, довговічний матеріал, який має відмінну теплопровідність. Інноваційний підхід до розробки продукції з увагою до дрібниць. Сковорода кована з кришкою 549. Ось оця від Хьольмер 26 сантиметрів. Є окремо кришки продаються. Кришка 249 коштує, ось така силіконова. Розмір в асортименті. А, да, всі розміри. Тут є по 229 якісь кришки в асортименті. А, вони 279, по акції 229, зрозуміло, в асортименті. А ось така від Густо скільки коштує? Від Густо коштує 249 гривень. І від Хьольмер на 28 для посуду, на 28 сантиметрів 129 гривень, на 30 сантиметрів 139 і ще універсальна Густо 28 сантиметрів 119 гривень. Так, ось така на 30 сантиметрів 139 гривень. Так, ну тут начебто все зрозуміло. Ковші я вам показала, вони всі йдуть по 129 гривень. Ось такі на 3 літри кастрюлі коштують з кришками, хтось розібрав її, 349 гривень. Кастрюля металева зі скляною кришкою, вона йде на 3 літри від Алмо 349. І ось такі ємності для харчові, металеві, герметичні. Є в різних кольорах 189 гривень і є щось там дві ціни. Зараз ми перевіримо. Люди трішки, трішки розійшлись.
Більш-менш. 189, да, така ємність стоїть 189. А, і ось маленька стоїть, ось оця коштує 149, я зрозуміла. Ось така, також герметична написано. Оця ємність коштує 149 гривень, також є в різних кольорах. А далі вже йде кастрюля. Така кастрюля від Хьольмер. Дуже зручні ручки, бачите, як вона зроблена. Непогана така кастрюля, 399, знижено ціну. Це не ціноти, ну, не щасливі знижка, а просто от знижено ціну. Зараз вона коштує 399 замість 499 від Хьольмер. Об'єм 2,3 літри, трьохшарове антипригарне покриття, високоякісний алюміній, зручні ручки. Підходить для усіх типів плит, зберігає відмінний зовнішній вигляд. Ось така йде зі знижкою за 399, це знижено ціну, це вже якби її знижено. А така ж кастрюля велика, 699 гривень коштує. Великого розміру від Хьольмер, також трьохшарове покриття, але ціну не знижено, 699. Вигідно, нічого, купити ось оцю за зниженою ціною. Тут якісь ковші алюмінієві були по 199, але де вони? Може, оце вони? Це ж такі 199. Мені здається, вони всі однакові по 129. Може, розібрали. Тут написано, бачите, було знижено ціну. Ківш алюмінієвий, без кришки. Замість 200, а, да, на 1,2 літри. Ну, немає його, не бачу. Ну, мабуть, щось і розбирають. Нова Аврора, дуже багато тут людей. Я адресу в описі під відео обов'язково залишу, в якій саме Аврорі я робила огляд. І до зустрічі на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь мій канал, і пока.